Слава Богу, брати і сестри. Діточки наші ще виходять, але ми, як церква, щасливі. Знаєте як? Щасливі. Батьки щасливі, коли, коли в них в хаті є дітки, і при тому слухняні і хороші. Правда, щасливі? Щасливі. Ну да, з дітками все буває, але разом з тим. Ось. І церква щаслива, коли в церкві є діти. Хтось каже, майбутнє церкви. Не майбутнє, це сьогоднішнє. Нам радісно, нам приємно. От, хоча багатенько друзів роз'їхалися, і сьогодні таке служіння, бачите, як я думав, ну буде дуже помітно в залі. Ну, декілька місць у нас ось цих пару рядів більш вільні, от, але якщо врахувати, що в нас група людей поїхали в Стрижавку, раненько мої збираються, кажу, куди? В сім часов на собрання, куди? В Янів. Ось, і в Ладижині група наших людей трудяться сьогодні. Слава Богу. І разом з тим ми тут теж не самотні. Є в нас достатньо народу, щоб молитися Богу. Сьогодні день подяки. Богдан вже про це нагадав. Ми будемо після кожної молитви, після кожної проповіді молитися Богу, дякувати. Я в одне время вичитав таку статистику, що люди, які навчились дякувати, які дуже вдячні завжди, довше живуть. Слава Богу. Ну так, чого? Тому що є люди, яким завжди щось не так. Вони вкорочують собі життя. Вони вкорочують собі життя. А люди, які, ну, як би там не було, все рівно знаходять, за що подякувати Богу. І е, я продовжу в якійсь мірі думку попереднього проповідника, знаєте, як він говорив про дуже серйозні випробування. От, і коли ми про Іова думаємо, ну, згадуємо і думаємо, ну чому ж так? Такий чоловік, такий хороший чоловік, богобійний, удалявся від зла, любив Господа, благословений, Господь таке допустив. От. А Господь допустив, щоб вдаль віків всіх нас навчити. Всіх нас навчити. Якби не було б Іова, ми багато чого б не розуміли б. От. Але я хочу дуже відомий текст, який в недільній школі вчать на пам'ять, прочитати в українському перекладі, по-російськи, певне, ви більше знаєте його на пам'ять, але це навіть псалом такий є.
е, е, співають, ну, можливо, не часто, але разом з тим. Матвія, одинадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцятий вірш. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Друзі, ось. Освіжимо в пам'яті, трошки поміркуємо над цим місцем Святого Письма. Я назвав свою проповідь сьогодні «Без нужди нема спасіння». Якщо уважно почитати ці вірші Святого Письма, кого кличе до себе Господь? Кого кличе до себе Господь? Ми розуміємо, ось, Ісус Христос проповідував, і Його оточували різні люди. Ми читаємо кожний текст, як кажуть, в контексті Євангелія. І було багато релігійних людей, які знали закон Божий. Ось. І не йшли до Христа. В них не було нужди. Вони були самоправедні. Вони розуміли, що я не такий, як інші люди. В мене все добре і все гаразд. Закон я виконую, жертви приношу, десятину віддаю. І можна продовжити, як отой фарисей молився. Хоча, якщо, знаючи сьогодні, ну, самих себе, хто вже прожив, і знаючи людську природу, ми розуміємо, що кожна людина має нужду, має потребу в спасінні. Кожна людина. Но не кожна це розуміє. Не кожна це усвідомлює. І люди, які були неспроможні смиритися перед Богом, побачити свою нужду в спасінні, ось, їм не потрібен був Христос. В них тільки появилися заздрощі, що це за один, що проповідує так Да, сказати не було чого, бо ніхто так більше не проповідував. Хто міг проповідувати, щоб воскресити сина бідної вдови, щоб сліпому дати очі? І багато таких речей. Більше ніхто так не проповідував. Але ж вони себе вважали проповідниками, вчителями, перед ними преклонялися. І оце слово, що Христос використав як ярмо, іго, да? Ось, то це було для євреїв дуже зрозуміле, через то, напевно, і Христос вжив таке слово, тому що вони, виконуючи закон, вони вживали таке слово. Для них було іго закону, іго заповідів. І там дуже багато було предписань. Ось, а ще Талмуд, ще тлумачення на всю Тору, і там дуже багато цих правил, і їх треба було що робити? Виконувати, і вони це відчували як тягар, як ярмо. А Христос кликав всіх, навіть якщо людина відчувала ярмо закону. Каже, прийди до мене, і ти зрозумієш, я мир тобі дам. Друзі мої, я хочу зачитати е, два вірші, які в російському це дев'яностий псалом, в українському дев'яносто перший. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього. І говорить Господеві, ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Друзі мої, тінь Всевишнього, хто під нею живе? Люди тоді поклонялися ідолам, і ідоли теж мали свою тінь. Сьогодні люди поклоняються багатьом речам, і ці речі теж мають свою тінь. І вони покладаються на це. Хтось на гроші, хтось на авторитет, хтось на свій розум. Але Христос каже, Господь каже, що тільки той, хто живе під тінню Всевишнього, він знаходить мир. Він знаходить спокій душі. Він знаходить притулок. Друзі мої, і я хочу ще і ще, щоб ми поміркували, дивіться, <clears throat> Перше післання до Коринтян, перший розділ, двадцять шостий по двадцять восьмий вірш. Гляньте, брати, на ваше покликання, небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити премудрих, і Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, погорджене і неіснуюче, щоб позбавити сили існуюче. Друзі мої, Бог вибрав. І ми бачимо, кого Бог вибрав? Апостола Петра. А чого не Нікодіма, він же ж теж віруючий. Ну, ви розумієте як? Але він боявся і тайком приходив, чого втратити свій авторитет. А Петрові не було що втрачати. Ну, сітки з рибою, нічого страшного, встав і пішов за Христом. Простий рибак. Став великим апостолом, став великим проповідником, вірним Богу постраждав за Христа. Браття і сестри. І хай Господь благословить, щоб ми зрозуміли, ось, що Дух Святий покликав і ми прийшли. А хто ще вагається і не прийшов, і, і щось роздумує, і на щось інше покладається, чи на свій розум, чи на якийсь авторитет серед своїх, скажімо, співпрацівників, чи ще на щось, не знайдете спокою у світі цьому. Да, сьогодні, як ніколи, знаєте, якийсь період був, ну, мир, благополуччя, все, Вінниця, тут, як кажуть, зі всієї України, конференції, табори, дітей багато, молодь з'їжджається, все, ну, так, як кажуть, як на найвищому рівні. Не завжди так буде. І сталося по-іншому. Мені вчора прислали одне свідоцтво, а я подивився, чи є то воно. Оказується, що я цього чоловіка знаю, я не буду називати прізвище, бо він з Вінниці, старого міста. Ось, але жив довгий період в Маріуполі. Ось, і він просто розказував, коли саме був обстріл Маріуполя, тоді саме шуму було багато, що все стиралося. Як кажуть, всі ці будинки з лиця землі росіяни обстрілювали. От, і, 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 і він, значить, розказував за свою сім'ю. Він зібрав до себе всіх віруючих, невіруючих, всіх родичів своїх.
Зібрав всіх родичів, зібрав в одному місці, тоді якось йому на серце, значить, в інше місце. І вже навіть там обстрілюють, там квартир вже нема, там, де вони вийшли, вже нема. І останнє місце, де вже звідки вони вийшли, значить, вони зібралися, каже, чогось так, в окрему кімнату. От. І молитися, і всі молитися, і, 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 і почався обстріл. Вся квартира зруйнована, прошили осколки, холодильника навсквозь, все-все-все. Комната, і вони на колінах залишилися цілі і живі. І бачать, далі води нема, ну нічого нема. Ось, і вони, ну, як кажуть, вийти в Україну вже було неможливо. Ось, а через Росію, і вони, як кажуть, виїхали геть. В, в серпні місяці ми з цим чоловіком зустрічалися в Америці. Ось, і, і я думаю собі, знаєте, на мене справило враження. Да, ми тут чуть по-іншому в Вінниці, а коли ось так, на кого надіятися? І поклавши свою надію на Господа, поставив всіх на коліна, віруючих, невіруючих, молимося і взиваємо. Друзі мої. І він каже так, а навіть би якби сталося по-іншому, то для християнина навіть смерть не саме страшне. Бо якщо людина, яка, скажімо, а він там в Маріуполі мав магазини, мав бізнес, ну досить таки, як кажуть, по-людськи прочно стояв на ногах. Все залишилося. А навіть і якби по-іншому, да, то віруюча людина, яка повністю довіряє Ісусу Христу, має вічне життя. Слава Богу. Але слідування за Христом Христос назвав ярмо. Іго, яке треба взяти на себе добровільно. І ми розуміємо, євреї того періоду, коли вони говорили про іго як, іго як виконання закону, це вони розуміли підкоритися закону. Що хотів Христос донести тим людям, які, для яких це слово було зрозуміло? Підкоритися Йому, підкоритися Його благодаті.
І чому його іго легке і добре, благе? Через те, що його іго можна замінити словом любов. Бо так Бог полюбив світ, що послав Сина однородженого. Друзі мої, і тут в цьому тексті дуже важливий такий штрих, який ми часто можемо упускати. Ось, і каже, е, навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Господь хоче, щоб і ми були які? Лагідні, щоб були чи ні? Щоб були лагідні. Я чув свідоцтво одного єпископа. В них в церкві була сестра одна, не буду називати імені, знаєте як, але вона брала завжди квартирантів, і ті квартиранти, кажуть, більше двох місяців не витримували. Дуже сварлива. Не так став, не там розувся. Ну, ну все не так, характер. Розумієте як? І він каже, там молоді браття, хороші браття, ну не було де, пішли на квартиру. Він каже, якщо вони там витримають і не розсердяться, і будуть лагідні, можна рукополагати на служителів. Розумієте як? Господь хоче, щоб навіть тоді, коли все кругом шумить і бушує, людина залишилася лагідною і серцем покірною. І серцем покірною. А про Ісуса Христа, щоб зрозуміти, дивіться, я пару місць ще коротенько зачитаю, бо хочу, щоб ми сьогодні більше молилися. Ми вчора із нашими курсантами, які готуються бути вчителями недільної школи з Вінницької області, проходили оцей період одержавлення церкви. Ось. Ну і більшість з вас, хто цікавився чуть-чуть історією, ви знаєте, початок четвертого століття – це такий був корінний перелом. Ось, але церква мала дуже великі випробування. По-перше, ну, різні єресі приходили. От, і всі по-різному сприймали, хто такий Христос.
Це було як основне таке питання, де люди розділялись між собою. От. І хоча, я так вважаю, імператор Константин, якого часом деякі церкви називають святим, блаженним, равноапостольним, от, світські політики вважають, я більше з ними погоджуюся, він був просто гарним політиком, тому що він очолив церкву в триста тринадцятому році і видав Міланський едикт свободу для церкви, і в триста двадцять п'ятому зібрав перший Нікейський собор. І, і основна суперечка, яку вони мали погодити, це суперечка між Арієм і Олександром. Арій стверджував, що Христос не Бог. Ну, створений, ну, трошки вище за всіх, ну і за ангелів вищий, но не Бог. Друзі мої, і є люди й по сьогодні багато хто так думає. Но дивіться, дивіться, я не можу всі місця зараз Святого Письма вам нагадати, но, но дивіться, тільки дещо, можливо, усно, коли Ісаїя говорить про Різдво Ісуса Христа, дев'ятий розділ, там п'ятий вірш, ось, що каже, назвуть його. І одне з імен, сильний Бог, це Господь говорить. Ось. Від них римлянам апостол Павло каже, тілом є Христос, який є Бог над всіма. Ось. І Іоанн в першому посланні, п'ятому розділі каже, що, що він є Бог істинний. І в двадцятому вірші також, що він є Бог істинний і вічне життя. Ось. Слово Боже розкриває, що він є Творець усього. Слово Боже розкриває, що він е, Спаситель. І Слово Боже розкриває, що в Старому Завіті Бог Отець каже, що слави мої я не дам нікому. А Христос нагадує і каже, що Він розділяє славу Отця. Він є Бог, Він є настільки великий, нам, нам в нашому розумі вмістити важко Бога Ісуса Христа. А як же ж так, що Він каже, я прийшов тільки виконати волю Отця. Він упокорив себе, смирився до смерті і смерті хресної, став дійсно людиною, щоб, щоб мене спасти. Так, і тебе визволити від влади гріха і диявола. І саме найбільше ярмо, саме найбільше, коли людина струджена і обтяжена, це гріх. Друзі мої, це гріх, це навіть не зовнішні обставини, які бувають дійсно тяжкі, но це гріх.
І Христос каже, прийдіть, я дам вам мир. І апостол Павло, який багато страждав, каже, що наші тимчасові легкі страждання нічого не значать з тою славою, яка відкриється в нас. Слава Богу! Браття, сестри, люди, які дякують, довше живуть. І живуть щасливо, мають мир в серці, покладаються на Ісуса Христа. Христос знімає тягар гріха. Христос знімає покарання за гріх і дає вічне життя. І це християнам, щоб не покладались ні на що інше, на тільки Ісуса Христа. І це тим, хто ще не прийшов до Ісуса. За Його милість, за Його благодать. І за те, що Господь нам дає, дивіться, в нашій Вінниці як би не було, хоч гуде, хоч новин багато, но ми мирно спимо. Слава Богу. Від душі подякуємо. Амінь.